До останнього Вероніка не знала, що погодилась розфарбовувати. Каже, прочитала пропозицію помалювати в чаті для волонтерів. А вже прийшовши на локацію, побачила перед собою залізне полотно – трамвай.
Мені здається, це дуже круто, адже нашу творчість може побачити багато людей, житомиряни, люди, які просто приїхали в це місто, і також, там, не знаю, мої друзі, батьки, і це мій внесок в культуру нашого міста.
Ідея розмалювати міські трамваї прийшла до юних та креативних «Creative Space» – молодіжного клубу у Житомирі. Кажуть, таку ініціативу вирішили приурочити до Дня молоді та зробити своєрідний подарунок місту, який матиме важливий сенс.
Ми подумали, що ми можемо зробити якийсь меседж молодим людям про те, що вони дійсно є агентами змін, що вони не просто, а, що, не, що про них не просто говорять, а вони реально можуть бути тут і зараз і щось робити. Стосовно цього ми і намагаємося відобразити наш меседж про те, що я молодь, я тут і зараз, який в мене і є на футболці. Ось. Наша мета – це просто показати молодим людям про те, що якщо вони дійсно хочуть щось робити, неважливо, які це можуть бути проекти, це можуть бути там творчі якісь там мурали, це можуть бути якісь там різні проекти і так далі. Все в їх руках, і необхідно просто бажання це робити, і всі ваші ідеї, бажання будуть здійснюватися.
Я – молодь, не абстрактне майбутнє. Я тут і зараз. Такий напис розмістять по обох сторонах трамваю. Це і буде основне послання для юних містян. А сам дизайнерський транспорт перетворять у космічний.
Цей проект означає, що Житомир космічний і молодіжний. Там буде намальована дівчина в окулярах віртуальної реальності. Вона символізує молодь та сучасні технології. І, до речі, в нашому місті сфера ай ті доволі розвинута, і ми маємо спеціалістів світового рівня. І е, неонова стрічка, яка буде намальована трохи пізніше, е, в жовто-блакитних кольорах, е, символізує тепло, енергію, е, любов і як прив'язаність, як нитка до рідного краю, до рідного міста.
Ескіз розробляла житомирська художниця Анастасія Сладковська. Майстриня пропонувала різні варіанти, але усі разом з командою зупинились саме на цьому. Створюють його в декілька рук.
Хто нам допомагає зараз, це сама арт-майстриня, яка є керівницею даного проекту, тобто вона визначає, що ми будемо малювати, як і так далі. І також наші відвідувачі молодіжного центру, які долучилися бути волонтерами на цьому проекту. І ми там зробили таке невеличке таємне, таємну Google форму, на яку могли заповнити заявку всі бажаючі, і серед яких ми обрали найбільш тих, хто, скажімо так, вже працював з балончиками, в кого є якісь там скіли, навички для того, щоб це можна було одразу зробити нормально, без якихось там дефектів.
Саме полотно для творчості, розповідає Назар, надали доволі легко. Управління транспорту гарно сприйняло ідею, яку підтримали і у трамвайно-тролейбусному управлінні. Навіть самостійно підготували трамвай до фарбування.
З них зняли стару фарбу, повністю погрунтували, підготували повністю трамвай, за що їм дуже велика вдячність до того моменту, що ми просто могли прийти і вчора почати розфарбовувати. Тобто він був сірий, ми вчора нанесли перший Як шар фарби абсолютно синій, на фоні якого вже й буде візерунок.
Самі ж працівники Т Т У з цікавістю та захопленням спостерігають за процесом. Кажуть, за свої роки роботи бачать таке вперше. Але ініціатива їм подобається, хоча й не впевнені, що всі житомиряни оцінять.
А так цікаво. Ідея хороша, це буде різнобарв'я. Багато хто просто не, ну, не, не, не помітить. Дехто скаже, нема кому що робити. Це сто процентів. Ну, а декого скаже, о, щось новеньке. І те добре.
Закінчити роботу планують до Дня молоді, однак за умови гарної погоди. Тож наступного тижня на вулицях Житомира містяни вже зможуть побачити космічний молодіжний трамвай. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.